Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі PRO БІЗНЕС U A. На мені, як завжди, наші офігенно круті шапочки, котрі зовсім скоро також будуть доступні для продажу як в роздріб, так гуртом, так і для дропшиперів. І це один із найходовіших товарів зимою, восени та навесні. Бо такі шапочки є як чудовим аксесуаром, так і зручним атрибутом твого гардеробу. Але сьогодні зовсім не про шапочки. Сьогодні ми говоримо про футболки. Нарешті я отримав першу свою партію, я нею просто задоволений. По тканині в мене жодної проблеми не виникло, жодного питання не виникло. Ми їх протестували, потягали, попрали, все супер, колір не втрачається, вони сидять просто бомбезно. І що найголовніше, вони легенькі. Типу, ми підготовлюємося заздалегідь до весняного сезону, до літнього сезону, де футболка є невід'ємним атрибутом гардеробу як жінки, так і чоловіка. Я нагадую, що мій бренд називається Birch, і, власне, в цьому відео і в цьому плейлісті на каналі я пушу саме його і розповідаю саме про нього. І першим товаром, який буде висвітлений в цьому бренді, це, звісно ж, футболки. Далі я зроблю декілька вставочок з мною в футболці в кольорі оливи, темної такої насиченої, смачної оливи. Не знаю, мені цей колір поки що подобається найбільше, але ми будемо відкуповувати тканину різних кольорів, розширювати тим самим свою лінійку. Так, ну що, друзі, я міряю першу свою футболочку. Не дивіться те, що вона трішки піджмакана, футболки практично не мнуться. Це по-перше. А зараз вона в такому вигляді, тому що, по-перше, вона їхала достатньо довго і достатньо великий шлях, перепаковувалась декілька разів. Ну і по-друге, я її тестую, я її зжмакую, я її розтягую, ношу. Ну, типу, не знаю, мені дуже подобається. От те, що ми бачимо зараз, на мені два ікс ель оверсайзна, в мене сто тридцять кілограм на хвилиночку. Ви погляньте, як вона чітко сидить. На ста тридцяти кілограмах два ікс ель. До того ж, це не найбільший розмір. Це в нас а, колір темної оливи. Подивіться, як вона чітко гармонує з шапкою нашою.
Так це все виглядає. А, в нас буде декілька варіантів. У нас буде без принта чистова, тому що такі люблю я, і я не люблю носити розцяцьковані з принтами і всім іншим. Так, там трішки рукавчик треба було поправити. Я люблю чистові однотонні футболки. Тому буде такий варіант обов'язково. І буде принтований варіант, крутий, яскравий, унікальний, що важливо. Навіть будемо принтувати під замовлення. Ми вже знайшли виробництво, яке нам то все буде робити. Тому якось так. Спочатку це базова футболка, яка не має ні принту, ні логотипу, яка не буде заважати ні на роботі, ні не відповідатиме якомусь дрес-коду. Вона буде підходити буквально всім. І, власне, це наша основна ціль – пушити зручний, якісний одяг для повсякденного життя. Окрім цього, ми плануємо колекції, дропи, а такі капсульні, невеликі, лімітовані, з унікальними принтами, які будуть створюватися, власне, нами в штучному інтелекті. Тим самим кожна футболка, кожний принтик буде унікальним в своєму роді, неповторним і, звісно ж, прив'язаним до якоїсь тематики. І якщо ви хочете побачити одну із таких капсульних колекцій з вашим принтом, пишіть в коментарях ту тематику, яку б ви хотіли побачити в нашій майбутній дроп-колекції. Ці футболки вже доступні для замовлення. Ви можете замовити їх собі, протестувати їх, подивитись на якість, зрозуміти, наскільки вони є зручними. Також я нагадую, що вони є оверсайзними, тобто вони підходять практично кожному, вони сидять на кожному суперово. А в вставках, які ви бачили, ви чули, що на мені була два ікс ель, при тому, що в мене зріст метр вісімдесят п'ять і вага сто тридцять кілограм. Тож ці а, футболочки будуть вигружені для замовлення в TopShip. Банер ви бачите на протязі всього відео в верхньому кутку. І там ви зможете взяти фотографії для того, щоб розмістити їх на своїх сайтах, інтернет-магазинах, інстаграм-магазинах, телеграм-магазинах, де завгодно, і почати їх дропати. Ви дропаєте зі своєю націнкою і заробляєте на тому, що ви не виготовляєте, над чим не запарюєтеся.
Тобто ми повністю займаємося виготовленням, упаковочкою і відправочкою. А ви забираєте свій відсоток, який накинули, виплачуючи нам вартість футболки. І те ж саме для гурту. Гуртові замовлення йдуть по більш приємній ціні, будемо відкритими. Це має бути так, і а, гуртовий покупець має отримувати хоч якийсь, але все ж таки бонус перед дроперами. І, власне, цей бонус – це нижча ціна, ніж ціна, яку отримує дропер. Замовити також можна в менеджера, перейшовши по посиланню внизу на паблік в телеграмі TopShip.